Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо проект 100% підтвердженим airdropом. Команда проекту сама заявляє про те, що буде цей airdrop, і навіть нам надаються критерії, які нам потрібно виконувати для того, щоб його отримати. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео і далі потрапляємо на сам сайт. Називається він у нас NFPromt. Це перша платформа Web3, яка об'єднує технології AI та блокчейн, яка дозволяє нам створювати любу NFT за нашим запитом та депловати її на блокчейн. І цієї платформи підтверджений AirDrop. Ми навіть можемо переглянути критерії, за які ми можемо їх отримати. І перше, що нам потрібно робити, це приймати участь в компаніях AOT та подіях в Discord, також за нашу активність гаманця на самій платформі, і також за створення NFT. І також тут вказано ще, що побрить всіх сибілів. Критерії тут доволі прості. Ну і давайте відразу перейдемо вже до самих активностей. Перше, що ми робимо, це конектимо наш гаманець MetaMask в мережі Binance Smart Chain, підписуємо транзакцію. І далі основною нашою метою буде тут фармінг кредитів, які нам потрібні для того, щоб також мати можливість приймати участь в компаніях та вже заробляти BUSD і проявляти максимальну активність на цьому сайті. Ну і далі що ми робимо? Переходимо в вкладку Earn, і тут ми отримуємо кредити за щоденний вхід, натискаємо Claim. Далі зменшуємо Way. Для цього, звичайно, потрібно використовувати плагін в MetaMask. Кому цікаво, просто введіть запит тому ж YouTube, як платити меншу комісію. Хай тут і пише, що транзакція буде дуже довгою, але нам це не важливо. І як бачите, сплачуємо на 3 цента менше. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки проходить наша транзакція. І як бачите, все швидко пройшло. Все, ми отримали наш кредит за щоденний вхід. Далі ми можемо приймати участь в розіграші кредитів. Для цього ми просто відправляємо свої кредити в рафл. І якщо нам пощастить, ми можемо отримати ось такі відсотки від призового фонду. Всі кредити відправляються у фонд і потім розділяються між переможцями. Мінімальна сума участі 10 кредитів, і ми можемо відправити максимально 100 кредитів на добу. І як бачив я інформацію, що тут постійно насипає цих кредитів, тобто якщо ви приймаєте участь, ви обов'язково щось заберете, і я б радив це робити, і далі розповім чому. І також ми можемо тут отримувати кредити, виконувавши завдання. І перше це за запрошення сюди партнерів. І тут за кожного партнера дається один поінт. І максимально можна запрошувати на добу 5 користувачів. Тобто це дуже добре, тому що це більш зрівнює тих, хто запрошує та ні, тобто немає великих розривів між тими, хто запрошує та ні. Далі ми можемо отримати 5 кредитів за створення NFT. Максимально ми їх можемо створювати 5 на добу. Для цього натискаємо Mint. Далі налаштовуємо NFT, яку ми хочемо створити. Також відразу ми можемо сюди завантажити якусь картинку, обираємо любу. Це також потрібно нам для щоденних завдань. Далі тут все налаштовуємо це і натискаємо Create Now. Далі чекаємо створення нашого NFT. Далі обираємо варіант, який нам подобається. Вводимо назву і натискаємо ОК. Далі нам потрібно вводимо price і натискаємо Mint. Далі не забуваємо зменшувати Gwei і підтверджуємо. Сам сайт може, коли буде низький газ, викидати помилку, але нам це не дуже важливо. Головне, що ми створили цю NFT. Далі повертаємось в вкладку Earn і забираємо нашу винагороду. Все, чомусь ця не зарахувалась. Тут нам потрібно було замітити одну картинку, можливо, це із-за того, що викидає помилку. Далі в нас тут трейдинг завдання, тут нам потрібно досягти обсягу на платформі в 0,2 BNB. Далі в нас тут соціальне завдання, ми просто підписуємося на їхній Twitter, також можна на Discord. Давайте зараз підпишемось, просто авторизуємо наш Twitter, підписуємося на їхній канал. Давайте оновимо сторінку і забираємо нашу винагороду. Також таким чином робимо з Discord, я не буду вже це показувати. Також можна тут замітити відео і за це також отримуємо 5 кредитів. І також можемо отримати щотижнево кредити за наш ранг. Якщо ми займаємо якесь місце в лідерборді, ми також отримуємо кредит. І також, коли ми досягнемо певну кількість кредитів, ми можемо претендувати на роль маестро в їхньому Дискорді. Мені, бачите, залишилось ще 139 кредитів для того, щоб претендувати на цю роль. Ну, давайте я зараз ще виконаю Discord для того, щоб зібрати трішки кредитів. Авторизуємо додаток, приймаємо запрошення, далі проходимо верифікацію і все, ми також виконали це завдання, повертаємося, оновлюємо нашу сторінку і забираємо винагороду. Натискаємо ОК. І чомусь, як бачимо, мої кредити не збільшились, оновлюємо. Так, можливо, йде якась перевірка, тому що знову я обновив сторінку і знову потрібно проходити це завдання. Тому трішки почекаю, а потім знову спробую. Ну і давайте перейдемо вже до ще однієї активності, яку ми можемо зараз тут виконувати, і на ній вже заробляти BUSD. І це в нас компанії. І тут ми бачимо, які зараз компанії тут проходять, які відкриті, і ми обираємо одну із них. Далі ми бачимо, що нам потрібно виконати соціальні завдання. І також тут можемо переглянути, що нам потрібно, які критерії виконати для того, щоб прийняти участь в цій кампанії, які винагороди ми тут можемо отримати, коли будуть роздані винагороди і з якого по яке число триває ця кампанія. Тому перед початком, звичайно, ознайомлюйтесь з цими правилами. І що нам тут потрібно робити? Нам за цими критеріями потрібно створити NFT. Переходимо в Create, тут обираємо, просто ось тут бачимо ці компанії, які доступні. Далі тут вже обираємо картинки за вимогами компаніями, створюємо ці NFT і ми вже приймаємо участь в кампанії. І далі, якщо голосують за наші NFT, ми набираємо голоса, і чим більше ми їх, звичайно, отримаємо, тим вирогідніше, що ми отримаємо винагороду. І тут уже для того, щоб ми могли також голосувати, нам і потрібні кредити. За кожні 10 кредитів нам надається один голос, і максимум голосів за одну NFT ми можемо віддавати 10 на добу. Також ми можемо голосувати за свою NFT, просто натискаємо голосувати. Але, як бачите, зараз в мене не вистачає цих кредитів. На іншому аккаунті я вже це все виконував. І ось таким чином ми голосуємо навіть за свою NFT і приймаємо участь в цій кампанії. Але, звичайно, не потрібно постійно голосувати лише за свою NFT. Голосуйте також і за інші, для того, щоб не викликати ніякої підозри. Тут ми будемо бачити нашу NFT, яку ми створили. Тут також за які NFT ми можемо проголосувати, але тут вже вони всі, які зараз приймають участь в різних кампаніях. І ось таким чином ми приймаємо участь в цих кампаніях і можемо отримати винагороду в кредитах та BUSD. І для того, щоб нам збільшити свою кількість кредитів, ми можемо щодня зароблені наші кредити просто відправляти у рафл. І, наприклад, ми відправили 20 голосів і ще додатково там отримали, наприклад, ще 20, тобто ми вже матимемо не 2 голоса, а 4. Тому просто відправляйте свої голоси в рафл і таким чином можете збільшувати кількість щодня своїх голосів і також збільшувати свій шанс на винагороди в кампанії. Ось такий доволі цікавий сайт був сьогодні на огляді, вже з підтвердженим airdropом. Все, що нам залишається, це максимально проявляти активність на ньому, тому що, як я зрозумів, буде доволі жорсткий відбір, будуть відсіювати всіх абузерів. Тому, якщо хочете приймати участь в цій роздачі, проявляйте максимальну активність, щоб потім просто не бути відсіяним при розподілі airdropу. Ну а я вважаю, що тут буде дуже жирний airdrop, так як відбирати будуть доволі ретельно. Тому, звичайно, перед тим, як заходити, прийміть точно рішення, чи ви налаштовані Активно працювати в цьому проєкті для того, щоб просто не втратити кошти за комісії, а в кінці просто бути побритим. Ну і не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.